Пане Олексію, в нас є інформація від наших військових, що російська армія, армія окупанта готується нібито до нового наступу в районі Вовчанська. Про це повідомляє угрупування Харків і не тільки. Тобто бачать там і скупчення ворога, і те, що там може готуватися справді черговий такий акт самогубства. Що там із силою і можливостями російської армії, зокрема, якщо ми говоримо про цей напрямок, тому що там сили оборони досить непогано їх спинили і, звісно ж, відмінусували велику кількість воєнних злочинців. Командувач сухопутних військ казав, що за липень росіяни втратили до 35 тисяч своїх військових.
Ну, на Харківському напрямку, <clears throat> там діє два плацдарми російської армії, знаходиться чисельність угрупування приблизно дорівнюючої дивізії. Це 40-50 тисяч військовослужбовців орієнтовно. Плюс-мінус вони там долучають, переміщують їх, там ніхто по головах не рахував. Ці дві ділянки, які там вони тримають як плацдарми, вони 3-5 кілометрів вглиб і 13-15 вздовж. Якщо їх умовно об'єднати, це буде приблизно 40 кілометрів. Це якраз фронт, лінія фронту, по якій має наступати дивізія, тобто якраз та сила, що там знаходиться, це якраз те місце, де вони можуть наступати. Чи будуть вони там робити наступальні дії, чи не будуть, швидше за все будуть, тому що, по-перше, навіщо вони туди підтягували війська, їм і так не вистачає, бачите, вони збільшують там кількість виплат за людей, які, ну, людям, які підписують контракти. Ну, це не мобілізоване, це ну, добровольці, можна назвати їх таким чином. За гроші найманці, точніше, так буде точніше. Тому тримати там таку велику кількість не для чого, просто так, щоб розтягнути нашу оборону, ну, можна розтягувати і в інший спосіб меншою кількістю військовослужбовців росіян. Ну і якщо пригадати, що тиждень-два вже тому речник, як його там, прес-секретар президента Путіна Пєсков казав про те, що відповідаючи на питання журналістів, і в тому числі на питання російських журналістів, в тому числі на питання про ситуацію на Харківщині, чи можна вважати це провалом, він сказав, що все йде як завжди за планом, все буде добре, і це тако був перший етап, незабаром буде другий. Ну і після того, як це каже прес-секретар Путіна, треба чи не треба їм це робити, вони це все одно будуть робити, бо як можна ж по-іншому в тоталітарній країні. Тому дуже висока ймовірність того, що там будуть спробувати, вони будуть пробувати робити подальші наступальні дії. Щодо наших фортифікацій, одразу давайте як на іспиті. Щодо нашої фортифікації, перша лінія не була побудована, тому що там і неможливо було побудувати за декілька сотень метрів від лінії. Це були взводно-ротні опорні пункти, за 3, 5, 7 кілометрів вже побудовані. Друга лінія і далі третя лінія, найбільш потужна має бути третя лінія, і начебто там фортифікації такі, які відповідають всім інженерним вимогам, ну, плюс-мінус, які мають бути для того, щоб це була фортифікація, не просто траншея в землі.
Про що там ще можна сказати? Ну, захопити такою кількістю живої сили та техніки росіяни Харків і не планують, не треба з них робити дурнів. Вони чудово розуміють, що дай Бог їм підійти на відстань прицільного пострілу з артилерійських гармат, з артилерійських систем гармат, саме з ствольної артилерії, для того, щоб тримати Харків ще і, борони Боже, під артилерійським вогнем. З приводу людей багато чи мало, ну, ми дуже радіємо цифрам 35, 39, 40 тисяч знищених військовослужбовців, але це менше ми знищимо, ніж вони можуть поповнити щомісячно, і кількість, ну, у нас же, ми ж всі тут зібралися розумні люди, правда, у нас же не може бути вмикатися когнітивний дисонанс від того, що ми знищуємо велику кількість людей, начебто вони мало закінчитись, а кількість військовослужбовців Росії на лінії фронту збільшується. Ну не можна ж, це ж амбівалентність, тобто, ну, так не буває. Ми чудово розуміємо, що да, ми знищуємо велику кількість, але додається більше, ніж ми знищимо. Поки що на це у них можливості є, але ці можливості дійсно вичерпуються, тому їм доводиться привіди друга і отримати за це винагороду або збільшити до 400 тисяч рублів, наскільки я не помиляюсь, така цифра зараз за те, що ти підписуєш контракт. Ну і вони запустили рекламу, що це робота для справжніх чоловіків, захищати батьківщину, боротися з фашизмом, тобто нам з вами, ну, їхня маячня нам відомо, те, що вони розповідають, але вони запустили і, ну, ви журналісти це дуже добре знаєте, скриту рекламу. Тобто, начебто сарафанне радіо розповідають один одному, що друг мого друга, сусід сусідки вже повернувся, привіз велику кучу грошей, там ротація тільки на півроку, і машину, шубу, і сплатив всі свої заборгованості, тому можна їхати. Нічого страшного, там ми всіх перемагаємо і все, там артилерісти, Путін дав приказ. От так воно там працює, і поки що це не вичерпується. Мобілізацію вони оголошувати не будуть, я думаю, до 8 вересня, коли там будуть місцеві вибори на Росії. Після цього я впевнений, що вони щось таке спробують зробити, бо та кількість людей, хоч вона і збільшується, але вона збільшується не так, як їм хотілося б, і вони не можуть робити серйозних наступальних дій, бо вони використовують тактику м'ясних штурмів. Доповідь закінчена.
За це подякували, пане Олексію. І тоді ще навздогін те, що вони можуть робити у частині дронової навали, якої Київщина пережила та на цьому тижні. Ось цей гербер, про який дуже багато говорять, та і говорять різне, але от знову ж таки, перестрічаючи думки, є і недооцінки, бо кажуть про те, що, ну, в принципі, вони там і без бойової частини, і скліпані з фанери, там, пластику і так далі, і тому подібне. А і інша думка про те, що <laughs> попри все це, вони ж знекровлюють нашу систему протиповітряної оборони, а і можуть десятками бути запущені, а потім можуть, звичайно, далі йти і ракети. Що ви про ось ці дрони скажете нам?
Ну, <clears throat> по-перше, засоби протиповітряної оборони проти шахедів, ну, проти БПЛА і проти ракет, вони різні. Нема універсальних систем ППО зенітно-ракетних комплексів, які борються із балістичними ракетами, і з невеличкими безпілотними літальними апаратами. Це різні системи, це є багатоешелонована, різноманітна протиповітряна оборона. Краще, ніж працюємо ми проти безпілотників. Ну, і краще, <laughs> я почув десь, дуже добре, але хотілося б краще. Тобто ми збили всі, що були, а треба ще збити більше, ніж було. Ну це яким чином? Самі запускати і збивати, щоб, знаєте, коли через 101%, мені там, чи більше 100%, це як? Тобто збити більше 100%, тобто того, що нема, теж збити, віртуально працювати. Тобто ми працюємо непогано проти безпілотників. А от з приводу того, що виснажується, ну не зовсім не виснажується, бо ті серйозні, ну не серйозні, слухайте, я це, вибачте за таке слово, комплекси, які працюють по невеличким об'єктам, це теж дуже...
Іншого призначення, та, комплекс.
Це інше, ну, знаєте, це так само, як сказати, що кулемет – це серйозно, пістолет – це не серйозно.
Ну, там.
Ну, дивлячись для чого використовується. Тому не сильно вони нас виснажать, ті комплекси, принаймні, які працюють проти балістичних і та крилатих ракет. А от щодо господи, щодо цих, які да, ну, слово вилітіло, буває, не молодий вже.
Герберів цих там.
Ті з фанери та пластика, які зроблені, це дуже небезпечна річ. Чому? Тому що ми, крім візуальних і аудіоспостережень, ми робимо спостереження з, ну, локаторами, простіше кажучи, з радіолокаційними станціями. І якщо там нема заліза чи чогось такого, що відбиває електромагнітну хвилю, то локатор його не бачить.
Не ідентифікуються там.
І це найкраща система стелс, яку тільки можна вигадати. Дуже великі гроші витрачаються на системи стелс за кордоном, літаки стелс, ми це пам'ятаємо дуже добре, але вони не можуть бути створені з фанери, бо вони там, ну, маневри роблять, там велике навантаження, і вони б розсипалися. А коли вони ледь летить, і там летить, ну, коротше, летить, ну, знаємо, да? То якщо воно зроблено з фанери та пластику, то його практично неможливо побачити радіолокаційними станціями. Це дуже небезпечна річ. Якщо його пофарбувати, вони таке роблять в темний колір і поставити глушник на двигун, то, ну, ми можемо побачити його тільки візуально, навіть не почути його. Це дійсно може, ну, виснажить, не виснажить, але збивати з пантелику цілком можливо. Це хибні цілі, і ці хибні цілі виглядають таким чином.
Казати, що це щось страшне і серйозне, ну він летить, там нічого нема, він ну, нічого не зруйнує, ніякої шкоди не завдасть. Але зневажати хибні цілі теж неможливо, бо ми на них все ж таки реагуємо, і ми можемо знищувачі нищити. Ну, коли будемо знищувати хибну ціль, можемо пропустити ціль справжню. Ну, а те, що стосується ракет, крилатих і балістичних, ну, це речі ну, пов'язані, але не так, що напряму. Кількість шахеди ну, чи інше БПЛА з балістикою і з крилатими. Коли робиться нальот масований, то використовуються всі засоби нападу, це відома речі, так, це дійсно перевантажує, бо треба, щоб вмикалися всі зенітно-ракетні комплекси і ледь не плечами штовхалися, щоб знищити і те, що летить. Але давайте, резюмуючи, поки що, ну, краще, я не знаю, як краще, збивати все, що летить, всі безпілотники, які летять, збивати. Ви знаєте, є таке припущення на завершення, що вони це роблять навмисно, розуміючи, що нічого нікуди не долетить, що ми всі знищимо, але вони вивчають, як ми це робимо. Бо у нас долітає по їхніх військових об'єктах на території Російської Федерації чи тимчасово окупованих територіях, ну, більше половини долітає. І вони не можуть зрозуміти, як так виходить, що ми все збиваємо, а вони половину, якщо збили, то це добре. Тому цілком можливо, що такий масований нальот 89 БПЛА це було в тому числі вивчити нашу тактику боротьби з цими засобами повітряного нападу.
Пане Олексію, спасибі вам велике за те, що ви знаходите можливість бути при діалозі з споглядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий».